Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Megane 2015 року випуску. Автомобіль в кузові універсал, півторашний дизель, 95 кінських сил, механіка шестиступка. Одразу хочу наголосити, що 95 кінських сил – це паливна Siemens Continental, не Delphi. Delphi закінчили виробництво його, якщо я не помиляюсь, у 2013 році. І в останній фазі, в останньому рестайлі, паливна одна єдина, їх немає Delphi. Точніше, Delphi їх вже зняли з виробництва. Тому паливні системи надійні, 95 кінських сил, доволі дуже економні двигуни. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз перейдемо з вами перевірку товщиноміром. І потім перейдемо по комплектації по салону. Комплектація у нас базова, в принципі, там особо немає що показувати. Тим не менше розповім, що у нас там є. 120, 100, 113, 98, 108, 103, 105, 122, 92, 83, 111, 114, 124, 119, 115, 103, 100, 109, 111, 113, 116, 118, 93, 125, 134, 119, 119, 114, 105, 120, 113, 106, 102, 104. Так, по фарбі все зрозуміло. Автомобіль технічно в доброму стані. І перейдемо з вами до салону. Покажу, що по комплектації, як виглядає машинка всередині. Так, у нас передні електросклопідіймачі, вони мають доводчики. Перший щелчок і вікно піднімається, ще один щелчок чуть-чуть сильніше дожимаємо, вікно піднімається донизу, і так же само донизу теж доводчики є. Електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал, є по комплектації далі у нас стабілізація, він же трекшн контроль, TCS, у кого як в яких автомобілях, як він називається. Це кнопка вимкнути його, він автоматично вмикається після 40 км на годину. Одразу відмічу нові коври, класні з високими бортами, їх доволі часто стелимо на наші автомобілі.
Так, як бачите, кермо в гарному стані, особо не потерте, ніяких дефектів немає. Часто французи приїжджають машини, там вони деруть ногтями і так дивишся, все видряпано тут, і приходиться їх перетягувати в такому разі. Так, рідний пробіг 224,5 тисячі кілометрів. Далі у нас по комплектації, що у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості, ось кнопка вімкнути, вимкнути і перемкнути режими або круїз, або обмежувач швидкості. Далі кнопка старт, дві ключ-карти, кондиціонер, підігрів дзеркал, це у нас рециркуляція. Далі у нас що є? У нас є гучний зв'язок. Ось тут у нас мікрофончик. Гучний зв'язок, аукс, флешка, музика теж через Bluetooth працює. Тут питань немає з магнітолою, підключається без питань. Далі підрульове перемикання. Трубочку взяти, покласти або перемкнути флешку, аукс, там CD і так далі. Підрульове перемикання — це взагалі класна тема на Renault. Хто не шарить, раджу попробувати. Так, і по коробці механіка, шестиступка. Показав. Ззаді у нас м'ясорубки, механічні склопідіймачі. Знову ж таки, чи вони взагалі потрібні ззаду, ці електронні склопідйомники, якщо є кондиціонер, пускати вікна, напускати пилюку, теж така собі затія. Так, автомобіль заїхав в Україну, одразу пройшов розмитнення, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Машинка заїхала на фірму, виписуємо договір купівлі-продажу одразу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Є ще варіанти міганів. Є точно такий же Megane, зараз буду на нього огляд знімати 2014 року. Ще відмічу, це не диски, це ковпаки. Структурні ковпаки, під низом звичайний сталевий диск. Класно для наших доріг, так як якщо ви стукнули десь вдруг що, то можна викатати диск, а ковпак в разі чого замінити. Так, під капотом у нас всіма нами любимий К9К, 95 кінських сил. Немає що дивитись, невбиваємий надійний двигун.
Так, що далі вам розказати? Машинка в наявності в Вінниці, готова до першої постановки на облік. VIN-код ще покажу, точно. Так, VIN-код для перевірки історії обслуги. Так, показав. Машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Бажано офіційного дилера. Якщо потрібно, машинку підвезу, все перевірите, там ходовку, діагностику, все, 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 що завгодно. Так, є ще варіанти подібних міганів. Megane 4, ті Megane в другій фазі, в першій фазі. В общем, варіантів дуже багато, є scenic і так далі. У нас цілий майданчик. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Контакти мої внизу, номер телефона в описі і також посилання на всі наші ресурси. Сайт vincar.com, там більше автомобілів ви побачите, також посилання на телеграм-канал. В телеграмі ви побачите всі наші автомобілі, які продані, просто видаляю. Там є що листати, тому переходьте і підписуйтесь. Так, дякую, хто додивився до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.